Ти ж дуже часто люби, е, робиш клієнтам, е, боже, цю європейський манікюр не обрізаєш.
Да, да.
Е, ну, я просто не знаю в нашому нейл-просторі ще майстра, який би так топив за необрізний манікюр. Чому? Це ж теж одна з твоїх фішок.
Е, взагалі, це все почалося, відколи я поч- е, пішла працювати в одну студію манікюру. Е, зараз її вже немає, раніше була Another Nails, вона дуже була популярна в Києві.
Були слайдери.
Да, їхні слайдери, ну всі знають, там зміючки оці красиві. І там е, мене навчили європейському манікюру, тому що там е, була така клієнтська база, яка от, е, от їм подобалось, коли там обрізають кутикулу і так далі.
Золоті, боже мій.
Мене цьому навчили, і мені це дуже сподобалось, тому що взагалі мені не подобається ні, ні процес зняття, ні процес чистки, ні процес опилу. Мені подобається от оце, от коли от дизайн. От я це бистренько шур-шур-шур роблю для того, щоб потім зробити оце дизайн.
Угу.
Це моя оце саме улюблена частина. І тому, коли оце не треба обрізати кутикулу, це для мене просто якесь боже спасіння було. І, <laughs> е, хоча я вмію там нормально її обрізати, але просто я не люблю ці процеси.
Е, а я не люблю е, от, е, чистку або обожнюю. Оце чистити. Я комбі апаратку просто обожнюю. Так що ми будемо, якщо будемо працювати, будемо <laughs> разом працювати. Я буду чистити, ти будеш малювати.